Уявіть собі час, коли люди та боги жили поруч, а давньогрецькі міфи розповідали про створення світу і появу людських проблем. Одна з найвідоміших і найцікавіших історій – це міф про Пандору та її скриньку. За давньогрецьким міфом, після того, як Прометей викрав вогонь для людей, Зевс, верховний бог, вирішив помститись людству. Він наказав Гефесту, богу ковальства, створити першу жінку з глини. Її назвали Пандорою, що означає «та, що отримала всі дари», бо кожен з богів наділив її особливими талантами. Афродіта подарувала їй красу, Аполлон – музикальний талант, Афіна – мудрість, а Гера – цікавість. Зевс дав Пандорі красиву скриньку і застеріг її ніколи не відкривати. Але божественна цікавість, що була однією з її дарів, зрештою взяла верх. Пандора не змогла втриматись і відкрила скриньку. Зі скриньки вирвались всі біди світу – хвороби, біль, страждання, горе, заздрість і злість. Пандора злякалась і швидко закрила скриньку, але було вже занадто пізно. Всі біди розлетілися по світу. Однак на дні скриньки залишилася одна річ – надія. Це було єдине, що залишилось у скриньці. Те, що змогло допомогти людям пережити всі випробування. Цей міф підкреслює важливість надії навіть у найважчі часи. Він також показує, як людська цікавість може призвести до небажаних наслідків, але при цьому залишається місце для надії та відновлення. Історія Пандори і її скриньки є потужним нагадуванням про людську природу і необхідність зберігати віру навіть у найтемніші моменти.